Двоє українських військових загинули, троє зазнали поранень. На східному фронті у штабі АТО повідомляють про 83 обстріли з боку бойовиків. Під артилерійським та мінометним вогнем Авдіївка, околиці Маріуполя, а також Світлодарська дуга. Саме там загинув один із бійців. Сталося це неподалік села Троїцьке. Машина, в якій він їхав полем поблизу позицій, підірвалася. Що стало причиною вибуху, знає Євгенія Цвітанська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Женю, чи вдалося тобі побувати на місці вибуху і які подробиці тобі відомі?
Вітаю, Соломію. На місце вибуху і досі не пропускають. Там зранку працює слідчо-оперативна група і, власне, це місце дуже прострілюване, тому мінімум людей хочуть допускати саме на це місце. Ми маємо фотографії, сподіваюся, ви зараз можете бачити на своїх екранах цієї підірваної машини. Спочатку мали інформацію, що начебто вона підірвалася на міні, але потім виявилося, що це було пряме потрапляння снаряду. Водій цієї автівки розвозив бійців на завдання на позиції, а вже потім ввечері, коли мав їхати і мав наказ їх забирати, тільки він від'їхав від позиції, як снаряд одразу влучив у автівку.
Был большой взрыв, черный дым пошел, все начали сбегаться. Ребята подбежали, взяли носилки, вытащили его.
Это был все-таки
Да, это был обстрел, потому что там нас обстреливали уже не раз. Это, скорее всего, работал Василек, 82-ка.
прямое попадание?
Да.
Єгоренко Володимир Володимирович, військовослужбовець, йому був 51 рік, мав дружину та двоє дітей. Це донька та син. Був третій хвилі мобілізації, потім був демобілізований. Ну, власне, через півроку повернувся на фронт. І ось що про нього кажуть побратими.
Дружелюбный, семью свою любил. Мы с ним как семья были. Ну, не знаю, всегда помогал, старался помочь всем, чем мог. Последний делился сигаретами, чем не было. Вчера, по-моему, или позавчера было у жены день рождения. Ну, как бы мы не смогли дозвониться к ней, как бы.
Из-за того, что здесь нет связи, да?
Да.
Хочу сказати, що Світлодарський напрямок, напрямок Світлодарської дуги нині найгарячіший. Там вночі працювала важка артилерія, а вранці були бої. Ну і, власне, вдень ми спілкувалися із бійцями, вдень теж були бої. І хлопці зі Світлодарської дуги саме звідти були направлені до шпиталю.
Ну, вони легко поранені, їх отримали поранення сьогодні зранку, десь біля Луганського. Привезені були сюди, їм була надана медична допомога, взяті в перев'язочну, виконано ПХО ран, виконано призначення.
Троє військовослужбовців, в них влучило осколки від станкового протитанкового гранатомету. Хочу сказати, що ці осколочки, вони досить таки маленькі, вони менше, ніж сантиметр, мабуть, пів сантиметра, але навіть на одежі, коли вони проникають, деякі залишають маленький слід, а деякі взагалі його не лишають, але ось на тілі вони залишають ось такі величезні поранення.
Мы как раз пост давали и уходили. И как раз в то время прилетело. Вот нас сзади влупило, а товарища спереди.
Но они ложились, но ложились подальше от нас. А этот прям прилетел и сразу куда надо.
Ну, власне, бої тривають по всій лінії фронту. Як завжди, палає Авдіївка. Сьогодні вранці там ще не було світла та зв'язку. Ну, власне, ось така ситуація. Студія.
Дякую, Женю. Євгенія Цвітанська працює на передовій і розповіла про українські втрати на Східному фронті.